Україні Спас родився, і ми прийшли з глибин віків. О Боже, твій народ збудився, почуй же, Христе, наших слів.
Отче могутній, змилосердись на край наш рідний подивись, зішли йому кращу долю, свободу, дай йому і волю. Велику силу Бог нам дав, зіслав на землю сина, щоб вірою нас об'єднав в одну сім'ю єдину.
Прочитаю я по очах, наче у вас свято. Ба час засвоїти урок, що у моїй державі фіксується ваш кожен крок, на кожного є справа.
Пояснення.
Царствую!
Немного подождет. Я закордонною вироблю візу, пакую тепер валізу.
Мошку рапорт знати.
Є, все в порядку, шеф. Тільки моя сура трохи слаба, болить її голова.
Ой, ой, чи чули люди, ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, Ірод своє військо по світ розсилає, Божую дитину вбити заставляє, а Божая мати про це є узнала, і в чужеє царство з дитям утікала.
Доста, доста, Соломоне, скажи ліпше, що з новорожденним месією робити?
Що робити?
І як дух непокори з мого царства зжити?
Не піду.
Якщо добре в справі цій зарадиш, милістю моєю хату під Одесою поставиш.
Хату?
А як ні?
Що як ні?
Вей-вей, то прошу пана. Треба жінки спитати, вона ліпше знає. Сура суру комплект, сура пахне криміналом. Нам пора, ходім, здибаємося під вокзалом.
Ірод, цар твій спокою немає.
Чо не маєш?
Чуєш, як народ хвалу співає?
Хто співає?
Царю новому, Спасителю у вертепі рожденому. Смерте, йди туди з косою, лад і спокій наведи, нещадною рукою.
Довгі літа я їх била, гостру косу нащербила. А вони, а вони усе міцніли, гартували душу й тіло, Господа не забували і про волю все співали. Тож
Не тримає, своїми руками світ обіймає, і вашу хатину, і всю Україну Христос зарождає.
Де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.